Дивитесь «Час Тайм». Продовжуємо випуск. Президент Сполучених Штатів у ці хвилини представляє деталі нової урядової програми США з екології, яку у Білому домі називають найбільшим і найважливішим кроком, коли який коли-небудь зроблений був будь-якою країною світу, аби відвернути кліматичні зміни на планеті. Програма «Чиста електростанція» має на меті зменшити на тридцять два відсотки до дві тисячі тридцятого року викиди парникових газів традиційними електростанціями, зокрема вугільними, які вважаються одними з найбільших забрудників повітря. Ініціативі Обами активно протистоїть вугільне лобі та їх прихильники у Конгресі. Юлія Ярмоленко має деталі.
Climate change is not a
Зміни клімату – це вже не проблема іншого покоління.
Так, у відео, викладеному в мережу Фейсбук, президент Барак Обама закликає до активних дій. Його план зменшення викидів може стати його найбільшим президентським проектом у сфері екології.
Електростанції – найбільше джерело шкідливих викидів двоокису вуглецю, які сприяють змінам клімату. Але досі не було жодних федеральних обмежень на кількість забруднення, які ці заводи можуть викидати у повітря.
Обама планує до дві тисячі тридцятого знизити викиди на понад тридцять відсотків від рівня дві тисячі п'ятого року. План чітко визначає мету, але дозволяє окремим штатам самостійно вирішувати, як її досягти.
Робочі місця і економіка – ось що насправді тривожить виборців.
Лідер республіканської більшості у Сенаті репрезентує вугільний штат Кентуккі. Він називає план убивцею робочих місць.
Uh, we need to do everything we can to try to rein in the.
Ми повинні зробити все можливе, щоб приборкати регуляторну атаку, яка, по суті, стримує економічне одужання, на яке ми очікували після періоду рецесії.
Торік Сполучені Штати зобов'язалися скоротити викиди двоокису вуглецю. Китай водночас лише пообіцяв зупинити зростання кількості парникових газів в майбутньому.
I was particularly distressed.
Мене особливо засмутила угода, яка зобов'язує китайців не робити нічого протягом наступних шістнадцяти років, в той час як ці норми викидів двоокису вуглецю створюють справжній хаос у моєму штаті і в низці інших штатів по всій країні.
Але інші країни, як, наприклад, Мексика, теж працюють над зменшенням викидів.
Країна мусить рухатися вперед, щоб виконати свої міжнародні зобов'язання, але це також корисно для створення робочих місць, втілення енергетичної реформи і забезпечення чистіших і стійкіших умов життя.
В ООН вітають плани мексиканців.
Over time.
З часом ми побачимо, як інвестування у чисту відновлювальну енергію стане справжнім трендом.
Раніше цього року президент Обама наклав вето на будівництво нафтопроводу з Канади під хвилю оплесків від екологів та шквал критики від багатьох законодавців. Його план чистої енергії найімовірніше матиме ще більше наслідків і викличе справжню політичну бурю. Юлія